Поруч з Миколою Тищенком на льоду 7 рибин. Чоловік називає себе профі, бо риболовлею та мисливством займається понад 30 років. Тут разом зі своєю командою.
Це удовольствие на воздусі, на свіжому, а що в хаті сидіть коло телевізора. Ми ж на Десну їздимо, на Сейм у нас там так. Спеціалісти.
В родині Аршиннікових риболовлю люблять всі. І семирічний Денис також. Його, каже мама Ганна, лишають вдома лише коли на вулиці дуже холодно.
Ми сім'я рибаків, чоловік дуже рибачити любить, тому так як і в селі Конятин ми рибачимо, і сьогодні на змагання довелося всією сім'єю разом нам тут присутніми бути.
Денисові цього разу не щастить, каже, заважає сильний вітер.
Ну, сильно погано, бо не ловить.
Позмагатися з колегами зі Спаського приїхав Олександр Хоменко. Переважно в нього ловиться плотва, рідше окунь, маленький.
Я знайшов одну лунку, то на лунці поймав скільки. А, так непевно бере. Зовсім непевно. О! Покльовка була, ну йошкін. Некрасиво це. Люди знімають, коротше, з телевідення Чернігівського приїхали. А рибина обдурила. Риба теж хитра, хоче жити. Поправимо. Мотильок поправимо, все нормально. Тепер будемо обратно рухатися.
На льоду ще одна сімейна команда. Ольга Пальчиковська приїхала підтримати сина у змаганнях і сама стала третьою учасницею в сімейній команді. Рибалить взимку вперше.
Перша рибалка це кайф. Холодно, но интересно. Щось піймали? Ні. Обидно. На зимню перше. Не жалкуєте? Ні, ні, це класно. Потрібно поучаствувати. Потрібно це понять, це класно.
Син Ольги, 14-річний Дмитро, зимовою риболовлею захоплюється з 7 років. На змаганнях вдруге.
Першого поймав 4 рибини, це якраз першим часом, а сьогодні навіть і не тузнуло.
Зловив лише повітря, шуткує Юрій Ященко. Погода не для риболовлі, але ж друзям пообіцяв, що буде, тому тут.
Кльов бачив, но, увы. Сьогодні, бачите, погода така, що <clears throat> добрий хазяїн собаку із хати не вижене. А, нічого не зробиш, договор дороже денег.
Поки розмовляємо з Юрієм, лунає сигнал закінчення змагань.
О, все, капець. Це називається зав'язуй сматуй.
Після сигналу дозволяється скористатись підводною відеокамерою. Чоловік перевіряє, чи є в озері риба там, де нічого не зміг впіймати.
Дно красиве. Вон. О, окунчик, бачите, ось риба є. Вон. Тут ходить, а клювати не хоче. Вон риба навалом. Видно вам? Вон, окунів навалом. Ось оце риба ось плаває, вон видно.
Судді зважують впійману учасниками змагань рибу.
О, давай, мабуть, без пакета хоч. Давай. Надо ювелірні веса взяти.
Так я скажу.
Ця риба найменша – на 6 грамів. Наступна рибина на вагах трохи важча.
Так, 8 це більше вже.
Загалом на льоду з вудками змагалися 51 рибалка. Це 17 команд по 3 людини в кожній.
24, 25, 26, 27 штук.
За найбільшою кількістю впійманої риби – 37 штук – переміг Артем Сахно. Перше місце в командному заліку посіли новоселівські рибалки. Зловили разом 688 грамів. А один з учасників цієї команди Геннадій Мочаний визнаний найкращим рибалкою змагань. Це його вилов приніс команді перемогу. Змагання завершилися частуванням всіх учасників кашею з казана. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.